Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні ми виїжджаємо до Норвегії, їдемо ми з Гнєзна. Обов'язково, хто буде їхати, скачуйте таку аплікацію, як Яносік. Це польський навігатор. Плюс цього навігатора заключається в тому, що ви зможете знати, де знаходяться радари, скриті радари, поліція, інспекція і тому подібне. Якщо ви побачите зараз, що ось у мене окремо включено Яносік, ось, і він мене буде інформувати, як тільки десь буде якась поліція або якась ситуація. В тому числі також і випадок. Мається на увазі якесь Д Т П, дорожні дороги і так далі, і так далі. Дуже зручна штука, е, бо мандати, точніше штрафи в Польщі великі, тому вам лишніх, скажімо так, розходів не потрібно. Їдемо ми до Свіноу́йсьце. Декілька варіантів їхати до Норвегії, а точніше до Осло. Можна було їхати паромом, можна було їхати через Германію, можна було їхати через Данію. Ми вибрали паром, тому що паром у нас приходить на територію Швеції, відповідно від Швеції вже до Норвегії. Який кілометраж буде від Швеції до Норвегії, я буду вже, коли буду на місці, я буду знімати і показувати. По одягу. Значить, у нас з собою два комплекта одягу. Перший це той, що ми бачимо, тобто звичайна така весіння, літня, осінньо-літній одяг. Ну, додатково ми зразу приготували взуття з гортексом, термобілизну, курточку теплу, тому що біля моря вже буде холодно, а відповідно, коли ми переїдемо на скандинавський полуострів, відповідно, там буде ще холодніше. Автомобіль у мене на зимній резині, точніше на, так скажімо так, демісезонка з модифікацією Ем Ес. Що ще сказати обов'язково, щоб лишні гроші не тратити, хто буде їхати через, ну ви всі будете, виходить, хто буде їхати до Норвегії, ви всі будете їхати в сторону Гданська. Буде варіант їхати платними дорогами, може бути варіант безплатними дорогами. Значить, що я рекомендую обов'язково? Я рекомендую, щоб ви виключили у себе на навігаторі, точніше, ну ви користуєтесь, основний у нас навігатор, це який? Google Maps. Відповідно, Відповідно, виключаєте зразу платні дороги. Поясню чому. Сама дорога магістраль – це на Гданськ. Як там все побудовано? Коли ви в'їжджаєте на трасу А два, яка їде на Познань, ну і далі, ви проїжджаєте Лодзь, заїжджаєте на заправку і на заправці ви купуєте білетик. Коштує він чи сім, чи десять злотих, в такому діапазоні. Білетик треба купувати обов'язково, якщо будете їхати з трасою А два. Чому? Тому що тут така система. Якщо ви не купили цей білет, заїхали на трасу А два, вам нічого не буде. Просто камера зафіксує ваш автомобіль і через деякий час вам прийде штраф. Но він не прийде вам в розмірі, ну там, грубо говоря, десять злотих, сім злотих коштує е, платна дорога, да? А вам там прийде штраф там десять-двадцять злотих. Вони максимально будуть відтягувати час для того, щоб вам прийшов максимальний штраф. Тому запам'ятаємо червоним по білому, що коли ми заїжджаємо на трасу А два зі сторони Лодзя в сторону Познані, обов'язково ми купуємо квиток. Не доїжджаючи до Познані, у вас буде перший такий, перша така брамка, проїзд шлагбаумами, де вам потрібно заплатити на сьогоднішній день, но ціна міняється постійно. Ото я їхав двадцять п'ять злотих, тепер уже двадцять вісім злотих. Ви в'їжджаєте, може десь проїжджаєте ви кілометрів двадцять, може двадцять п'ять від сили, і ви знову платите. Тобто ви вже, по суті, двадцять вісім двадцять вісім, ви вже ці гроші втрачаєте, їхавшись по А два. Е, і плюс є білет. Тому я рекомендую не їхати А два для того, щоб не тратити лишні кошти, а їхати безкоштовними дорогами. Якщо ви не знаєте, якою безкоштовною дорогою їхати, виключаєте в навігаторі платні дороги і вам будуть запропон-, запропоновані альтернативи точно так само, як я от зараз їду до Свіноу́йсьце. Тобто я, е, вбив, виключив в навігаторі платні дороги. Е, мені запропонувало три варіанти. Я вибрав самий короткий, тому що я знаю, що дороги, ну, всі три, всі три дороги, вони всі хороші. Відповідно, я вибрав саму коротку дорогу, яка в середньому у мене склала, повторюсь, чотири години тридцять п'ять хвилин, це триста вісімдесят сім кілометрів до парому. Так, це те, що я хотів сказати з приводу доріг. Ті, хто хоче їхати паромом, обов'язково перед тим, як ви плануєте їхати, обов'язково за неділю або за дві замовляйте квитки. Майте на увазі, що коли ви замовляєте квиток на паром, це не означає, що у вас буде каюта. Каюту потрібно обов'язково замовляти додатково. Яка в нас була ситуація? Замовляючи квитки за неділю, ми зіштовхнулися з такою ситуацією, що Була каюта тільки на чотири чоловіка. Відповідно, по грошам це десь виходило півтори тисячі чи тисячу сімсот, от плюс-мінус, я вже точно не пам'ятаю. Бо коли мені сказали, що є варіант тільки за, от якщо за неділю ми замовляємо, є варіант тільки на чотири, е, чу-, місця, ну, відповідно, переплачувати просто, якщо не помиляюсь, там п'ятсот злотих, плюс п'ятсот злотих. Е, переплачувати просто п'ятсот злотих немає смислу, тому я запитав, який найближчий є варіант по датам, для того, щоб ми могли забронювати, е, каюту на два чоловіка. Бо середній бюджет плюс-мінус у нас виходить в районі тисяча триста з копійками. Також хочу наголосити таку річ. Ви можете попасти на так, так звану акцію. То він платив не тисячу триста, а він заплатив рівно тисячу. Хоча умови такі самі, автомобіль такий самий, по довжині, по цьому, по кількості людей то саме. Ось, і їм зробили знижку. Коли ви виїжджаєте, ви обов'язково маєте проїхати мінімум за дві години до посадки. Може бути така ситуація, що ви приїхали і, відповідно, вже всі загрузилися і, по суті, відправлення. І можуть просто анулювати ваш білет. Тому що, коли ви купуєте білет, а оплачуєте ви білет через реквізити, які вказані в документі, які висилаються вам на електронну почту, відповідно, в тому білеті електронному внизу маленьким шрифтом зірочкою є така примітка, що маєте бути обов'язково за дві години. Враховуючи, що це дорога і дорога не близька, відповідно, я беру з запасом, я беру десь в середньому чотири години, щоб я міг приїхати, роздивитися, зрозуміти, де машина має зупинитися для того, щоб переїхати, відповідно, вже на паром. Тобто все, щоб було заздалегідь. Тому я беру з запасом чотири години. Якщо у нас зараз по часу чотирнадцять тридцять чотири, а відправлення у нас а відправлення у нас двадцять три з копійками, то плюс-мінус, ну, плюс-мінус там чотири-п'ять години у мене є запасу, що достатньо для того, щоб можна було себе комфортно е, почувати. Тепер з приводу оплати е, квитка. Є декілька варіантів оплати. Вони зазначені на сайті. Я сайт обов'язково внизу прикріплю вам, офіційний сайт, через який ви можете це купити. Яким я користувався способом? Враховуючи, що в місті Лодзь є, який напряму зв'язаний з реквізитами цієї фірми, яка надає, надає послугу по перевозці автомобілей і людей через паром. Ось, відповідно, я вибрав цей банк. Як банк називається, знову ж я в посиланні вам внизу напишу, для того, щоб ви розуміли. Цей банк працює з одинадцятої години, тому що коли я приїхав проплачувати, я планував це все зранку зробити. Відповідно, мені прийшлося ще дві години чекати, тому що вони починають працювати з одинадцятої з одинадцятої години. В чому плюс цього банку? В тому, що гроші дуже швидко надходять. Вам навіть не потрібно, хоча додатково я, як, ну, скажімо так, для гарантій, я, відповідно, квитанцію сфотографував і відправив на ту, на той емейл, через який я вів переписку, тому що були ще моменти, де я уточнював там додаткові речі, документи там довисилав, які потрібно для оформлення білету, і, відповідно, бронювання. Також хочу сказати, бронювання, коли ви бронюєте білет, у вас є десять днів. За десять днів, ну, у мене, по крайній мірі, було десять днів. За десять днів ви маєте зробити оплату. Це не значить, що ви забронювали білет на паром і ви оплатите його, коли приїдете по місцю. Ні, у вас просто є в середньому плюс-мінус сім-десять днів, там знову ж зазначено, в цьому ж документі є термін, до якого ви маєте обов'язково оплатити. Якщо ви не оплатили, відповідно, ваш бронь е, знімається і вас, ну, вам потрібно знову все це по-новому робити. В цей момент звертайте е, особливу увагу. Також хочу сказати, що е, після того, як ви оплатили, якщо ви знову ж використовуєте банк, яким користувався я, то вам, по суті, не потрібно додатково прикріплювати квитанції, фотографувати і так, і тому подібне. Тому що коли ви оплачуєте, там в цьому документі знову ж зазначено те, щоб ви вказали в замітках до оплати, тобто назначення платежу, ви вказали код. І от за рахунок цього коду вони дуже швидко ідентифікують вашу транзакцію, і вам на почту приходить, мені так автоматично прийшло письмо про те, що е, е, ваша оплата пройшла успішно, на такий-то, такий-то час, е, відповідно на таку-то, таку-то годину ви маєте бути для загрузки на паром. В цілому така основна інформація, е, яку вам потрібно знати перед тим, як їхати до парому. Паралельно, поки ви слухаєте відео, можете вже записати якісь питання додаткові, які вас цікавлять, на які я теж зможу вам допомогти. Повторюсь, відео я знімаю в форматі для своїх рідних, але я маю надію, що може комусь буде теж корисна ця інформація. Ну, а ми рухаємося. У нас до Познані п'ятдесят кілометрів, чотири години двадцять вісім хвилин нам їхати до парому, триста сімдесят п'ять кілометрів, чотирнадцять сорок один. Температура у нас, як кажуть, за бортом дев'ятнадцять градусів. Дорога хороша, погода. Також додатково хочу сказати про те, що ні я, ні моя жінка не спілкуємося англійською мовою, але є дуже велике бажання вивчити її, і відповідно для того, щоб її вивчити, потрібно себе погрузити в ту, те середовище, в якому ти плануєш бути. Тому вибрали Норвегію, логія, англійська мова. Основна їхня мова — це норвежська. Норвежську мову ніколи не вивчав. Ну, здібності до цього маю, тому я думаю, що швидко я зможу освоїти ці дві мови. Якою дорогою я їду? Яку я трасу вибрав? Їду я трасою ес п'ять. Нічим не гірша від основної магістралі платної. Самі бачите, гарна дорога. Швидкість середня у мене сто кілометрів в годину. Так, під'їжджаємо до Познані. Переїхали на трасу дев'яносто два. Невеличкий підстоп. П'ємо каву і рухаємося далі. Так, виїхали на двадцять четверту. Десь кілометрів сорок, напевно, п'ятдесят проїхали нею. Зараз ми виїхали на трасу ес три. Нам залишилося сто три кілометри, і ми звертаємо з ес три на А шість. Робимо підстоп, дозаправляємо автомобіль, так як я й казав. Яка у нас там ціна? шість шістдесят дев'ять, да?
шістдесят п'ять.
Ну, по шість шістдесят дев'ять ми дозаправимося. дев'ятсот п'ятдесят метрів і ми на місці. На годиннику у нас дев'ятнадцять сорок два, температура одинадцять градусів.
Хто виграв?
<laughs> Ми з Ірою поспорили, що ми приїдемо сюди і буде три градуси.
А хто сказав три?
Оказалось, я.
Ну, а я сказала скільки?
Тому я програв.
<laughs> тринадцять, дванадцять.
А Іра сказала тринадцять. Ну, коротше, Іра перемогла. Кстати, відстань склала рівно чотириста кілометрів. Ну, точніше, триста дев'яносто дев'ять і два. Тому можна рахувати рівно чотириста кілометрів від Гнєзна. Від...
Ну, ось чому я й казав, що потрібно за- заздалегідь приїжджати, тому що в даному випадку ми приїхали там, де ех, пасажири без автомобіля, пі- як вона сказала, піші. А нам потрібно там, де з автомобілем. Відповідно, це в іншому місці. Тому ми маємо вільний час і, відповідно, ми зараз будемо шукати. Так, Орлен я бачу, вон Орлен, кстати, вон там Орлен, і оце нам орієнтир на той Орлен. Розібралися, бачите? Розібралися, коротше, виписали два таких квиточки. Без цих квиточків то, що ви оплатили, не рахується. Тому, коли ви приїжджаєте, ви заїжджаєте туди, де ви на відео бачили. Ось, даєте паспорта, розпечатка не потрібна. Бачите, я розпечатав папіра чотири, а насправді його не потрібно, достатньо буде просто паспортів. Так, і він сказав мені рухатись по колейці двадцять два. Я так розумію, він сказав на гору, значить це на гору. І от ми тут стоїмо. Дякую.